Незабаром у Житомирі проведуть капітальний ремонт ліфтів і електромереж у п'ятдесяти п'яти багатоповерхівках. Фінансування буде сімдесят на тридцять, де більшу частину коштів оплачує місцева влада, інше – власники квартир у житлових будинках.
В тридцяти трьох будинках буде виконано капітальний ремонт шістдесяти одного ліфту. Да. шість і сім мільйонів – це загальна сума, чотири і шість – це кошти бюджету, ну і відповідно два і один мільйона – це кошти співвласників багатоквартирних будинків.
Андрій Гуменюк каже, ліфт – це не просто спосіб пересування, а елемент, що забезпечує доступність у багатоповерхівках. Саме тому місцева влада не стоїть осторонь цієї проблеми.
Навіть якщо забезпечити доступ до під'їзду, якщо там не працює ліфт, то, вибачте, така собі безбар'єрність. Так як це щорічна наша така програма, саме по ліфтам, то за попередні чотири роки, ось у мене є статистика, в вісімдесяти семи будинках був зроблений капітальний ремонт ліфтів. Це сто двадцять вісім ліфтів, було виділено з бюджету сім мільйонів гривень і більше ніж три з половиною мільйони гривень це були кошти ще до цього, плюс до цього кошти співвласників багатоквартирних будинків.
Паралельно з ліфтами у багатоквартирних будинках ремонтуватимуть і електромережі.
двадцять два житлові будинки буде зроблений капітальний ремонт електромереж загальнобудинкових та супутнього обладнання на п'ять і три мільйона, де три і сім – це кошти бюджету, а один і шість – це кошти співвласників багатоквартирних будинків.
Ремонт планують розпочати вже наприкінці цього тижня. Коли ж завершать, поки невідомо. Артем Сидорчук, Анна Чепаль, Роман Орлов, телеканал С К один. У червні цього року в Україні ціни на паливо для автомобілів зросли у середньому на п'ять гривень. Думки водіїв щодо цього розділилися. Одні кажуть, що не помітили змін, інші жаліються на відчутний удар по гаманцю.
Ні, не відчув.
Для вас це не важливо, чи все-таки не помітили просто?
Ні, важливо, ну я просто не помітив, наскільки воно суттєво підвищене. Е, ну там, що було гривень десять, однозначно. Як воно там дві-три гривні, то це м, нормально.
Це вже необхідність. Так що ти просто економиш на чомусь іншому і заправляєш. Які б уже ціни не були, будемо заправляти.
Що це для вашого гаманця?
<laughs> Звісно.
Скільки у вас у середньому заправка одна коштує?
Ну, я заправляюсь так на п'ятсот гривень в день середнього.
Ви знаєте, не помітила, тому що заправляюсь Не за свої кошти.
Пов'язують зміни у тарифах на бензин і дизель із конфліктом між Ізраїлем та Іраном.
Внаслідок якого нафта марки Brent, яка використовується для виготовлення бензину та дизелю, подорожчала десь на п'ятнадцять відсотків до сімдесяти п'яти-вісімдесяти доларів за барель. Це стало основною причиною. Також проблеми з логістикою.
Окрім того, оскільки Україна імпортує майже сто відсотків палива, на ціну бензину вплинуло і одночасне зростання курсу долара та євро.
Умовно, якщо долар дорожчає хоча б на одну ціну, то е, ціна на експорт і, відповідно, е, ціна на заправках збільшується десь орієнтовно на вісімдесят копійок. Ну, за такою формулою можна слідкувати за подорожчанням.
У загальному ціну на бензин формують кілька факторів. Держава встановлює фіскальні складники, тобто П Д В, мито, акциз тощо.
А все решта формується мережами там, чи окремими А З С. Е, вони їх формують за рахунок того, що плюсують імпортну складову, тобто яку вартість їм обійшлося закупити паливо, доставити його в Україну, потім витрати, які вони витрачають для реалізації, і, відповідно, маржа, заробіток кожної з заправок. За рахунок цього деякі А З С можуть трішки спекулювати, але штучне підвищення цін, цим займається антимонопольний комітет, і він розслідує кожен окремий випадок, якщо підвищення цін було неаргументоване.
На думку В'ячеслава Шарийчука, повернення попередніх цін на паливо можливе вже до кінця літа. Головний фактор – падіння цін на нафту.
Аналітики очікують, що після ослаблення котирувань Brent, які можуть в подальшому при стабілізації ситуації в світі знизитись, навіть до трьох-п'яти гривень зниження ціни уже найближчим часом. Але курс долара і потенційні нові податки можуть цьому завадити.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. дванадцятого липня Житомирське Полісся провело два товариських поєдинки у рамках збору в Австрії. Розпочали матч-дей грою проти чеської команди «Млада Болеслав».
Прострільна передача. Небезпечний момент триває, блокується удар. Ще один удар блокується, але не вдається розрядити обстановку. Третій удар по воротах проходить, але м'яч летить повз.
Складна гра, такий цікавий суперник, нестандартна схема в них була по перших хвилинах. Не, не змогли так розібратися, як діяти.
Гравці Полісся намагалися контролювати м'яч та створювати моменти завдяки командним діям. Однак першими рахунок відкрили чехи.
В атаці Млада Болеслав. Ви знаєте, подобається динаміка поєдинку. Небезпечний момент. Завзято починають чехи, а м'яч у сітці опиняється. Здалося, що повз пролетів, а він у сітці.
Згодом житомирські вовки зрівняли рахунок. Олександр Філіпов забив свій дебютний гол у складі Полісся.
Класно зараз на протиході упіймав м'яч. Гуцуляк обігрався із Талесом. Талес має простір. Талес прострілює! один один!
Молодці! Олександр Філіпов забиває перший свій гол у футболці Житомирського Полісся.
Наприкінці першого тайму Талес помилився під час передачі на Гуцуляка, і Полісся пропустила гол із дальньої відстані. Тож на перерву команди пішли з рахунком два один на користь чехів. У другому таймі вовки почали тиснути на суперника.
Подача туди до воріт. Скидка забирає до рук.
Під завісу матчу Борису Крушинському таки вдалося заробити пенальті, яке реалізував Олексій Гуцуляк.
Телеграм і тут безпосередньо в Ютуб. Олексій Гуцуляк пробиває по воротах і два два. Це приємно. Це добре, що до останнього боролися. Я би відзначив цей ривок Крушинського.
Е, Пропустили цей такий не- непотрібний гол, але потім зібралися, добре зрівняли, зрівняли рахунок, але знов такий рикошет. Е, Ви бачите, на перерву пішли вже програючи. Е, Тому другий тайм більше такий вже емоціями грали, тому що потрібно було наздоганяти, забивати. І, знаєте, трішки сумбур вже пішов, але е, добре, що е, знайшли сили і відігралися.
Отож, фінальний свисток зафіксував рахунок два два. Вовки зіграли в нічию проти Еф Ка «Млада Болеслав». А вже за кілька годин житомиряни зустрілися на полі з чинним чемпіоном Австрії «Штурмом».
Андре Гонсалвеш понісся по лівому флангу. Три гравці його готові супроводжувати. Гонсалвеш встигає їх випередити і виконати подачу на дальню. Підбирання за житомирянами.
Е, Гарна команда, е, важка гра, е, дуже велика інтенсивність. Ми були готові. Е, Нам багато чого вдавалося. Зараз ми набираємо форму. Тому я думаю, що з обох сторін показали гарну гру і для вболівальників, і для нашого тренерського штабу є, є, ну, я думаю, що вони отримали задоволення.
Упродовж матчу Полісся демонструвало характерний високий пресинг, що дозволяв контролювати темп гри та регулярно перехоплювати м'яч у небезпечних зонах. Незважаючи на це, забити гол не вдалося. Так само не відзначились і футболісти «Штурма». Гра закінчилася нульовою нічиєю.
Липень – екватор літа, тож спекотна пора набирає обертів. Зараз на територію України надходить субтропічне повітря, що приносить тепло. Втім, погода – динамічна система, тож за спекою приходить прохолода.
Зміни в погодній ситуації розпочнуться вже в другій половині дня чотирнадцятого липня. Зміниться повітряна маса, вона почне надходити з Атлантичного океану більш м'яка і волога. Тому очікуємо на невелике зниження температурного режиму у найближчі дві доби – п'ятнадцятого та шістнадцятого липня.
Атмосферні фронти, що могли принести комфортне повітря, наразі недостатньо сформовані, тому опади на Житомирщині будуть переважно несуттєвими або помірними.
Можливі окремі грози. Якщо нічний температурний режим суттєво не зміниться, це близько шістнадцяти градусів, то денна температура е, впаде до двадцяти семи — двадцяти восьми градусів. Але треба сказати, що ми вимірюємо температуру в тіні, Тому на сонці, звичайно, що все одно буде млосно.
Помітні зміни очікуються сімнадцятого липня. Через область пройде холодний атмосферний фронт, який принесе повітря з північної Атлантики.
Фронт буде супроводжуватися рясними дощами і повним набором небезпечних конвективних явищ, грозами в окремих районах градом та шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Цей фронт уже суттєво змінить температуру. Вночі вона впаде до чотирнадцяти градусів, а вдень двадцять-двадцять три.
У п'ятницю погода дещо заспокоїться. Опади йтимуть локально, а температура коливатиметься від чотирнадцяти-шістнадцяти градусів Цельсія уночі до двадцяти-двадцяти п'яти удень. Водночас уже дев'ятнадцятого липня регіон накриє ще один холодний фронт, що знову принесе дощі.
Дощі будуть помірними, в окремих районах навіть значними, і, як і годиться влітку, грозами, в окремих районах градом та грозовими шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Але на температурний режим цей фронт суттєво не вплине. Будемо мати ту ж комфортну повітряну масу вночі чотирнадцять-шістнадцять, день двадцять-двадцять п'ять.
Атмосфера заспокоїться лише наприкінці тижня, коли вітер знову розвернеться на південний, а до України надходитиме субтропічне повітря.
Температурні показники швидко підуть вгору, особливо вдень назустріч сонцю, вночі ті ж чотирнадцять-шістнадцять, а вдень вже матимемо двадцять сім двадцять дев'ять. Дощі можливі, але такі порційні і лише місцями по території області.
Однак поки зберігається підвищений температурний режим, пожежна небезпека на Житомирщині залишається високою четвертого та п'ятого класу. Синоптики закликають дотримуватись правил безпеки, особливо в ці дні. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.